І всім привіт, дюбки, ви на каналі Roblox та dypkis dyka. Сьогодні гуляємо. Якщо я програю, то їм кусочок хлібного масла. Ну да, ну як я виграла за шерифа, тому це дуже круто. <laughs> Так, і ще хотіла вам сказати, що сьогодні у мого тата день народження. А ще е, я в Grow a Garden, у мене є другий аккаунт. Але добре, давайте зараз поки що. І ще ви пишіть під цим коментарем ще якісь запитання, буду чекати. Ну, я трошки це відео прискорю, тому що я коли монту, монтую зараз це відео, воно п'ять хвилин йде. Ну, ну не п'ять часов. <laughs> Ну, а так то всім зараз починаємо. Так, тут я вже innocent, ладно. Е, бачите, як у мене все такі штучки. І ще в мене тоді було сто е, тих мюрдерів. Ну ладно. Ну, йдемо зараз закрити, бо ще, наверное, в следующем раунді там на цьому цій штучці. Так, дівчинка, вибач, я не приймаю трейдик, вибач. А так то це відео прискорюється. І ще я відкрила бокс, якраз скоро так я це зберу. Я тут стала <clears throat> шерификом. Я тут стала мюрдером і буду всіх розносити. <laughs> Мені так тільки що залагало. Так то приємного просмо... Ой, просмотра вам. <laughs> От бачите, ш... ну, як будто щось ускорилось, мене тільки що лагало. Я не знаю, може мене щось капкутом. Да, і тут настав момент, я закриваю очі. <gasps> Це ж мої любимі тіпі! Ну, я в шокі, я зараз їх надіну, я її дуже мріяла. А так то з дюбки став всім пока! <laughs>